З глибоким сумом повідомляємо, що на сімдесят третьому році життя відійшов у вічність Володимир Константинович Жигалло. Володимир Константинович народився на Сумщині, закінчив середню школу з золотою медаллю. Після закінчення Ніжинського державного педагогічного інституту працював спочатку вчителем, а згодом директором середньої школи. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Володимир Константинович пов'язав своє життя зі Славутичем. Як завідувач відділу освіти активно працював над розбудовою нових закладів освіти. Завдяки своїй відданості справи, професіоналізму заслужив визнання і був призначений першим заступником міського голови. За особистий внесок у розвиток інфраструктури міста та місцевого самоврядування Володимиру Константиновичу було присвоєно звання почесного громадянина Славутича. Вручено відзнаку за особистий внесок у розвиток міста Славутича. Його професійні здібності неодноразово відзначались почесними грамотами та подяками від Київської обласної ради та Київської обласної державної адміністрації. За вагомий особистий внесок в соціально-економічний, культурно-освітній розвиток міста Славутича він був нагороджений орденами за заслуги третьої та другої ступенів. Володимир Константинович був впливовим членом виконавчого комітету, депутатом Київської обласної ради та Славутичської міської ради. Завжди відстоював свою думку, розуміючи відповідальність перед громадою міста. Глибоко знав проблеми людей і активно працював над їх вирішенням. Його пам'ятають як мудрого керівника, наставника молодих спеціалістів, толерантну і принципову людину, яка гармонійно поєднувала в собі професіоналізм, рішучість, відкритість, доброту та щирість. З ним можна було поспілкуватись на любу тему, подискутувати, отримати пораду. Світла пам'ять про Володимира Константиновича Жигалла назавжди залишиться в серцях тих, хто його знав, шанував і поважав. А п'ятого вересня в Свято-Іллінському храмі славутичани провели в останню путь Володимира Константиновича Жигалла.
Але яким ви запам'ятали Володимира Константиновича, що ви пам'ятаєте?
Добра, чуйна людина. Завжди готовий допомогти вирішити проблему.
Мабуть, найкраще.
Добра людина, порядочна людина, чесна людина.
Дуже хороша людина. Я с уважением к нему относился. Порядочный, хороший человек.
Старший товарищ. Да. Таких людей земля не рождает уже.
А є якийсь епізод, який ви запам'ятаєте назавжди, от який ви пов'язаний з Жигалом?
Ну, таких эпизодов много на самом деле, да. Ну, да, один, наверное, выделить нельзя, но самое главное, это человек, когда всегда приходишь, он всегда мудрым советом поможет, подскажет.
Ну, я с ним очень много лет проработала. Только хорошая. Очень хороший человек. Светлая память, все, что можно сказать. Гарна людина, яка була завжди на своєму місці.
Він, мабуть, був вчителем від Бога і залишався вчителем весь час, навіть при управлінні він навчав, передавав досвід.
Для мене він залишився дуже доброю людиною, чуйною, як керівник дуже хороший. Ну, я з ним пропрацював, і он, жінка більше працює з перших днів, тому він залишиться в пам'яті тільки добрий. Тільки добрий, чуйний чоловік.
Мене приймав на роботу як головного бухгалтера, з ним я ще працювала де, де, у відділі освіти, та, так що ми знаємо з, з перших, з перших днів. Дуже жалко, коли входять такі люди, людина з великої букви. Царство йому небесне.
Путь успешавшие прискорбно, и в житии крест яко елей земши, и мне последовавшие верою, приидите насладитеся.
Паки и паки, миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Еже молимся о упокоении души усопшего раба Божия новопреставленного Владимира, и о еже проститеся ему всякому прегрешению, вольному и невольному.
Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учини душу его, идеже праведнии упокояются.
Господи, помилуй.
Милости Божией, Царство Небесное, оставление грехов Его, у Христа бессмертного и Царя Бога нашего просим.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимся. Боже, духовый всякий плоти смерть поправи дьявола, проснивши живот миру Твоему даровавый. Сам, Господи, покой душу усопшего раба Твоего новопреставленного Владимира, вместе светле, вместе злачне, вместе покой. Отнюдь уже отбеже болезнь, печали, воздыхание, всякое согрешение содеяно им, словом или делом, или помышлением, яко благий и человеколюбец Бог прости. Яко же несть человек, иже жив будет и не согрешит, Ты бо един токмо без греха. Правда Твоя, правда вовеки, слово Твое истина. Яко Ты еси воскресение и живот, и покой душу усопшего раба Твоего, новопреставленного Владимира, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем, и с Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Тако прилежно мученицы молите, долго разрешение нам даровати. Благословен еси, Господи, нам себя оправданием Твоим.
Блажен путь, в он же идешь днесь душа.
Яко уготовася тебе место упокоения.
Премудрость. К Солуняном послание святого апостола Павла чтение.
Братие, не хочу же вас не видите умерших, да не скорбите, якоже и прочие неимущие упования. Аще бо веруем, яко Иисус умре и воскресе, тако и Бог умершие во Иисусе приведет с Ним. Сие бо вам глаголем словом Господним, яко мы живущие, оставшие в пришествии Господне, не имаме предварити умерших.
У мене є прохання від пана отця настоятеля, отця Іоанна, який по сімейним обставинам сьогодні не зміг бути присутній і піднести рідним, близьким і містянам, всім вам слова співчуття, но попросив мене зачитати е, ті слова співчуття, які він мені надіслав. Шановна, шановна Людмила Іванівна, дорогі брати і сестри, славутичани, з біллю в серці почув звістку про смерть Володимира Костянтиновича Жигало, людини з великої літери, ерудита, справжнього професіонала, того, з ким цікаво було завжди. За більше ніж чверть століття нашої співпраці жодного разу ми не чули відповіді «ні». Володимир Константинович завжди знаходив можливість допомогти, підтримати, втішити і навчити. Саме про навчити хотів би відзначити окремо, адже Володимир Костянтинович за освітою був учителем. Він навчав дуже вміло, дуже інтелігентно і ненав'язливо. І, хоча багато років він був обтяжений владою, він ніколи не був пихатим або зарозумілим. Взагалі, мені здається, він був щирим, інтелігентним, справжнім. Ми так багато разів хотіли зібратися на чай, а може іще на щось інше, і все не знаходили часу. І тепер бачимо, вже не встигнемо. Ми всі осиротіли, тому що такі люди, як Володимир Костянтинович, це якоря, це скелі, за які можна заховатися, перечекати, вистояти. З ними завжди спокійно і впевнено. Нам буде важко без вас, дорогий Володимире Константиновичу, але ми повинні, ми спробуємо продовжити все те добре і світле, що ви започаткували і зробили. Ми дякуємо вам за все. Ми просимо у Бога для вас милості. До зустрічі у Царстві Небесному, дорогий наш друже. Вибачте, що не можу бути поряд, але молитовно, душею сьогодні тут у храмі, разом зі вами.
Зі всіма вами прошу у Бога милості, Царства Небесного і відпущення гріхів, щирі співчуття Людмилі Іванівні, дітям, онукам і всім славутичанам.
Мій учитель математики, який допоміг мені обирати фах. Я теж вчитель математики. Я йому вдячна. Але згасли його розумні очі. Замовк його трохи іронічний голос. Але ми йому вдячні в різних куточках України, в Харкові, в Білій Церкві, там, де він працював, земляки, вони вже поважного віку приїхати не змогли. Але вони всі передають вітання його сім'ї. Вони вам вдячні, ви ідеал для них. Прощай, учитель.
Шановна громада, сьогодні ми зібрались в цьому храмі, щоб віддати шану, провести в останню путь прекрасну людину, справжнього громадянина України, почесного громадянина міста Славутича Жигалова Володимира Константиновича. Це гірка мить і важка втрата для рідних, близьких, для всіх, хто знав Володимира Константиновича. На превеликий жаль, він пройшов свій земний шлях, але пройшов його достойно, залишивши про себе добру пам'ять і спогади серед, без перебільшення, тисяч людей. Більшу частину свого життя Володимир Константинович присвятив служінню України, служінню Славутицькій громаді. Це період практично від початку будівництва нашого міста і донині, до останнього дня свого життя Володимир Константинович залишався членом виконавчого комітету Славутицької міської ради, приймав активну участь в житті громади, ділився своїми безмежними знаннями і досвідом управлінським, за що ми йому щиро вдячні. За самовіддане служіння Україні і громаді він був удостоєний численних нагород, відзнак, був кавалером ордену за заслуги третього-другого ступенів, але завжди найвищою <clears throat> нагородою для нього була, були визнання, шана і повага славутичан. Назавжди залишиться він в нашій пам'яті як професіонал своєї справи, людина порядна, освічена, щира, добра, відкрита.
Вічна і світла пам'ять Жигалу Володимиру Константиновичу. Висловлюємо свої щирі і глибокі співчуття вам, Людмила Іванівна, вам, Ігоре Іванові і всім рідним, близьким. Світла і вічна пам'ять.
Це величезна втрата для всіх, для вас, але і для нас, для нашої команди, яка працювала, для всієї громади, повірте мені на слово. Ми пліч опліч пройшли цей тернистий шлях. А він настільки був тернистий, як це серденько могло витримувати те, що ми проходили. Період становлення міста. З'їхались представники сорока дев'яти національностей і народностей. І до кожного треба підбирати слова і створювати умови. Далі період страшніший за все. Його не можна порівняти ні з чим. Це період виживання після дострокового зняття блоків з експлуатації Чорнобильської АЕС, які, які ще довго могли працювати. І сьогодні починають відновлювати атомну енергетику. А нас тоді, тоді гнобили, нас принижували. А ми продовжували роботу. Далі це моноекономіка, і ми переходили з однієї системи в іншу, самі не знаючи практики, не розуміючи цього, але ми робили це. Ми перемагали. Ми перемагали. Чому? Тому що ми були завжди з людьми. Ми служили громаді народженого міста Славутича. Ми служили колективу Чорнобильської атомної електростанції, які закрили своїм здоров'ям, своїм життям весь світ. На жаль, і цього дехто не хоче розуміти. Далі розвиток. І в цьому ми старались бути попереду і перемагати. Віктор сказав, а Віктора підібрав для роботи і не помилився. Він молодець. Володимир Константинович взяв до себе свій апарат. Володимир Константинович, вибач за те, що щось не так було, але є результат твоєї діяльності. І сьогодні ці слова, вони заслуговують на тебе. Ти їх не чуєш. І ти не знаєш, що твій університет вороги бомбили, Сумщину знищують. Але попри все, Україна є.
І Україна буде вічна і світла пам'ять тобі, царство душі небесне. І хочу від душі подякувати, дуже складно, але за те, що ми сьогодні тут. Доля нас разом звела в маленькому Славутичі, і ми сьогодні тут, незважаючи ні на що. Спасибі вам і від імені Володимира Константиновича вам низький уклін.